Всім привіт! Почався новий тиждень, а ще краще новий місяць, і в АТБ стартували нові акції. Товари із гарними знижками. У мене є така газетка, де показано, які товари із класними знижками. Я вивчила цю газетку, переглянула і чоловіка відправила в АТБ для того, щоб він купив деякі товари по знижці. А саме сказала, щоб купив олію «Стожар». Дуже гарна знижка на неї, дві бутилочки і мілілітрів тут 0,85. Непогана олія. І зараз її ціна 41 гривня 90 копійок за бутилочку, за 2 83,80. Так, наступне ще, що купив він по знижці, це розчинна кава, чорна карта, 250 грамів Gold. Ось вона і представлена на передньому плані, що коштує 165 гривень 50 копійок. А зараз знижка 42% на неї. Тоді по знижці також він купив два види йогурту. Абрикос і лісові ягоди. Тут 870 грамів, а в цій пляшці 800. А ціна майже однакова. 36,90 це лісові ягоди, а 36,50 це абрикос. Наступне, що він купив по знижці, це ось сметану від «Просто наше», 15% жирності. Неодноразово купуємо, нам подобається ця сметана. 25,90 її ціна. І для Євгенії купив кілограм мандаринок. Вона вже декілька штук з'їла, не вміє розв'язувати, то вже пакетик цей продрала. Непогані мандаринки, смачні. Раніше купували, було чуть кисліше, а ці я скуштувала також смачненькі. Такі кисло-солодкі, можна так сказати. На 51,30 він купив їх. І за це все заплатив 399 гривень 90 копійок. Також він був в магазині «Новожанівські купаси», де купив паличку фуршетної. Ми її завжди купуємо. І шматочок сиру невеличкий. Сир вершковий, заплатив за нього 52 гривні 42 копійки, а паличка фуршетної обійшлась на 68,94. Ну і також був у звичайному магазині, де купив трішки солодощів, печиво ось таке кругленьке і такі слоєчки, але вони пусті, без нічого. Солодкі просто, да і все.
Ось таку купив пів хліба чорна, вона така нібито якась як заварна. Також купив батон нарізний і ось таку пачку масла. Скільки це все, що коштує у звичайних магазинах, він не знає, не пам'ятає. Тому вже просто я це все показую без оголошення ціни. Ну, ось такі був невеличкі покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока і до нових зустрічей!